Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
сімнадцята підступна атака росіян по Києву від початку травня. Нашим силам оборони вдалося знищити двадцять дев'ять ворожих шахедів. Уламки впали у різних районах столиці. Загинула тридцятидворічна жінка. Пошкоджені кілька житлових та приватних будинків і кілька десятків автівок. Усі подробиці у кореспондентки Т С Н Вікторії Ковцун.
Третя безсонна ніч для киян та п'ята атака росіян на столицю за останні три доби. Один з уламків ворожого шахеда під ранок влучає у двадцятичотирьохповерховий будинок.
Перша реакція – хватати, хапати дитину та бігти в коридор.
Вибух був дуже-дуже сильний, що ми в ванні на стільцях сиділи, нас аж попіднімало. Ну і все, ми зрозуміли, що в будинок був приліт.
Уламок російського шахеду вбив тридцятидворічну жінку, яка в момент атаки знаходилась у своїй квартирі на двадцять першому поверсі. Ще трьох її сусідів госпіталізували. Сусідка загиблої з цього ж поверху Анна разом з двома дітьми тоді теж була вдома. Каже, врятувалися дивом.
Вивели МЧСники та й все. Через діру в стіні. Вон, бачите, наверху там немає стіни, вон повністю. І от там такий є місточок до, до сходів. От вони так до нас пробралися, потім нам, нас по тому місточку перевели.
Частини безпілотника знищили два горішні поверхи цього будинку у Голосіївському районі. В усій висотці повилітали вікна. Жителі від ранку сидять на всипаному склом дитячому майданчику. Чекають своєї черги, щоби написати заяву про відшкодування збитків.
Пошкоджено одне, друге вікно, заднє вікно, криша і капот. Ми всі ж живі, здорові, а це.
Приватний будинок пані Тамари поряд з тією багатоповерхівкою. Вибухова хвиля вибила усі вікна.
Було вікно розбите, вже його винесли. Мала мої гортензії. Я кажу, Путіну не пробачу гортензії. <laughs> Вікна Бог з ними, а гортензії не пробачу.
А ось цей будинок уже знаходиться на околиці столиці. Уламки шахеда тут пошкодили фасад, а вибухова хвиля винесла усі вікна.
Це було гучно. Тільки вікна, да. Ну там в стіні трошки залишилось. Ось така штука. Максимально нанести урона жителям.
Тут від ранку також прибирають сліди російського теракту.
Зараз зарядимо інструмент. Будемо зашивати.
Щоб працювати далі. Від нічної атаки постраждали дванадцять киян, п'ятеро госпіталізували з різними травмами. Дітей серед них не було.
Пацієнти поступили з множинними уламковими ураженнями м'яких тканин обличчя, шиї, кінцівок. Частину уламків дістали, ті уламки, які знаходяться глибоко, Ми будемо доставати під спеціальним обладнанням.
Уламки накоїли лиха у різних районах столиці. У Дарницькому зайнялася приватна будівля, у Печерському пошкодили автомобілі, у Дніпровському – зелену зону, в Подільському – нежитлову будівлю, а у Святошинському впали на територію одного з підприємств. У Голосіївському районі, який постраждав найбільше, у пошкодженому будинку досі працюють фахівці.
За сьогоднішній день зробимо обстеження і максимально швидкий, е, в максимально швидкий час е, зможемо вже надати інформацію, е, є загроза чи ні, потрібно будинок відселяти чи ні, і в які е, сроки ми зможемо усунути всі пошкодження. Е, Можу ще раз наголосити, що ми максимально швидко робимо все для того, щоб люди повернулися до своїх е, домівок.
Повертатися додому жителям поки не можна. Ще невідомо, чи безпечна ця будівля, а поки поїдуть ночувати до родичів. Вікторія Ковцун, Сергій Моргун, Даніель Косаковський та Геннадій Шульга. Т С Н один плюс один.